Як живуть пенсіонери в Америці, в яких будинках, ходімо дивитись. Так, заходимо в будинок. Так, якби візуально він не викликає якогось там вау-ефекту, наприклад, в порівнянні з сусідніми будинками, то нічого такого особливого. Так, це собаки. Так, американці дуже люблять тварин. У них у всіх по декілька собак, і це зазвичай дуже великі собаки. Це гостьова, одна з гостьових кімнат зі своєю ванною кімнатою. В цьому будинку три ванних кімнати. Взагалі один туалет дуже рідко, коли буває в їхніх будинках. Так, заходимо. Отут така невеличка якби зона відпочинку, так, бігова доріжка. Це вітальня кімната. Ось так. Зараз відлив, тому вода вся пішла, але це тут все вигляд на океан. Тому коли о другій половині дня повертається вода, це дуже гарно. Ввечері також це неймовірно спостерігати. Так, йдемо далі. Так, переходимо до кухні. Тут також ще видно ось таку терасу. Там також можна посидіти, відпочити. Стоїть навіть он джакузі, барбекю. Це кухня. Кухня, їдальня, величезний телевізор, і ще ось велотренажер, колекція вин. Ось так, все це дуже гарно. Це така невеличка кладова, там пральня і вихід до гаражу. В гаражі, до речі, стоїть одна з останніх моделей Тесла і інший автомобіль, я не пам'ятаю, який у них. Так, йдемо на другий поверх. Підіймаємося на другий поверх. Тут одразу так от такий як офіс цього чоловіка. Масажне крісло. Тут ще одна така невеличка кладова. Ще одна кімната. В кожній кімнаті завжди є своя невеличка гардеробна. Також там гарний вид з вікна. Просто, знову ж таки, чому я це показую, розповідаю? Ну, будинок оснащений, ось, наприклад, дивіться, це все оснащений дуже якісною технікою, новітньою, сучасною.
Просто хочеться, щоб в нашій країні пенсіонери також могли змогу жити. Якщо не в таких, то хоча б в нормальних умовах. Так, це, зараз ми зайшли, я покажу, це спальня кімната власників даного будинку. Так, тут також гардеробна, так от спальня з таким от також гарним видом. Можна вийти також на свій балкончик, подихати повітрям, помилуватися.
Мама, знаешь что?
Що, мій маленький?
Зачем тебе два телефона, если тебе надо один?
Так, це моя дитина, яка вимагає від мами телефон.
Тебе надо всего лишь один, мама, телефон.
Мірунечко. Ось ми заходимо в ванну кімнату господарів і просто подивіться. Ванна. Ванна з видом на океан. Просто, ну, уявляєте, щоб наші звичайні люди так жили. Це не якісь там мільйонери, щось таке. Не... Це так жити в Америці мають змогу люди, які якби отримали нормальну професію, спеціальність, там навчались в коледжах, університетах і працювали на нормальних роботах все життя. Все, все просто. Так, ще одна,
Уходи.
ще одна кімната. І ось тут іще до цієї кімнати також ванна. Ну, ось якось так це виглядає. Зараз піду вийду ще на терасу, трошки більше покажу. І ось тераса, виходимо. Тут це вже видно будинок сусідів. Сюди це такий ще невеличкий дворик. Ось так. Ми прожили тиждень в цьому будинку. Власники, наші знайомі, попросили, щоб ми приглянули за домом та тваринами. У них дві собаки і два маленьких кошеняти. А вони тим часом поїхали до іншого штату, тому, користуючись можливістю, я не лише провела цей чудовий вікенд, а ще й зняла для вас відео, щоб показати рівень життя в США. Дякую за твій перегляд.